Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Touran один і шість T D I. Якого року машина? десятого року на один і шість двигун на чистку всієї системи екології. Перейдемо до комп'ютерних показників. Так, пробіг двісті вісімдесят. Прогрітий, форси в нормі, в нулях, тиск майже п'ять. Комп'ютерна, не комп'ютерна, переганяє. Так, тоді сімдесят вісім кілометрів від останньої регенерації. Щось робилося, змінювалась масляна зола. <clears throat> Можливо, сажевий чистився, не знаю. По словам власника, до двадцяти тисяч накатав, можливо, перед продажею змінили масляну золу, не знаю. Так, фіксую дані, даю газ в пол, дві з половиною тисячі. двадцять шість. Так, дані зафіксовані, роблю чистку. Бачу тиск на обертах. <clears throat> Оберти майже три тисячі, тиск шістдесят три. Перепровірю автомобіль і заодно подивлюся, який тиск. На коли автомобіль майже їде. Так, в нормі. І, як завжди, тиск збільшився. Так. І після адаптації автомобіль побачив трішки навантаження. Ось бачимо, тиск вже збільшився, дев'ять на холостих, а на двох з половинах п'ятдесят п'ять. <clears throat> Був двадцять три, став п'ятдесят п'ять. Так, невелика екскурсія під капотом.
Ну, така шуба добра, це дуже городський режим. Городський режим. Що там далі? Дроселя навіть не видно. Так. Ну добре. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат підключено, йде процес чистки. Спочатку сажомасляні відкладені прочистить в один етап, потім в другий, і подивимося, що накидало з зольних відкладень. Тому що ці двигуни на золу не сильно такі страждають, більше на сажомасляні. Після чистки будемо бачити фільтр. Асфальт. Прочиститься, да і все. Так, чистка триває. Зараз апарат в другій стадії працює. Фільтр я зняв. Подивитися, що накидало. Але настільки багато сажомасляних відкладень, що і золи не видно. Є вона, тут немає. Звісно, є коричневого кольору. Але змішана з сажомасляними. І так розгледіти її в деталях неможливо. Але чистка триває, поки не буде ціла чиста сітка, приблизно так, щоб аж просвічувалась, чистка не буде зупинятися. Так, автомобіль вже після чистки. Індикатор забрудненості. Все чисто. Є деякі плями, але це пробіг. Ось як воно відчистило, навіть ці плями я не відмиваю, то що це плями вже затвердівші. Так, о, тепер тут все чисто. Є пляма і там, але суттєвої проблем... ніякої проблеми не зробить. Там дросель видніється. Так, збираю все до ладу. Свічки вже змащені і холодний старт.
Так, прогрітий автомобіль, світла немає. Будемо перевіряти без світла, поки живий комп'ютер. Так, на холостих нуль, на обертах даю газ пол дві з половиною. Десь дванадцять-тринадцять, е, допросушиться сажовий фільтр, повинно бути десь в районі десяти. Так, під'єдную датчик диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, по показникам показує п'ять, по факту нуль. Провіряю через адаптацію. Так, система в нормі. Бачу, підозріла форсунка один показує. Вона не в переливі, але працює процентів на дев'яносто. Всі інші в нормальному стані. Так, все добре з автомобілем. І так, висновок по автомобілю. Все працює, все почищено, але мені здається, що цей автомобіль, минулий власник все ж таки чистив сажевий фільтр і масляна зола змінена не просто так. Потім, по цьому єгеру. Це мій тестовий, оригінальний, і в автомобілі теж стоїть оригінальний, новий, просто новий. Як я це зрозумів, всі автомобілі, які до мене заїжджають, я роблю цю калібровку цього електромагнітного клапану, щоб не видавав помилки. І це, цей електромагнітний клапан в ідеальних значеннях, тобто стан нового. Я це все бачу, там нічого калібрувати абсолютно не потрібно, все воно в ідеалі. І сам двигунчик теж працював дуже тихенько. Я так розумію, що цей весь, всю конструкцію там в Німеччині було замінено. Максимум, що я зробив, змазав півмісяць, щоб він не заклинив в майбутньому. І мій висновок по автомобілю, що єгер тут був новий, сажевий чищений. Чистка була моя тільки профілактична.
Як далі буде автомобіль почуватись, можна написати в коментарях від нового власника, як автомобіль е, виконує регенерації, як їде. Нічого не можу сказати, тому що бачу, що сажевий і E G R тут було втручання, все тут почистилось і помінялось. Тобто я це все діло дочистив, не більше. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.